Під час створення стратегії циркулярної економіки для України найскладнішим це було якби знайти практичні заходи, практичні проекти, які можуть бути реалізовані в цій сфері. Тобто не йти в чисто нормативно-правову діяльність, а знайти саме практичний інтерес на перетині якби євроінтеграції, те, що нам ну, нарізали завдання Євросоюз, і те, чим може і хоче реально займатися бізнес, те, на чому він може заробляти. Тобто ця от, от практика, це було найскладніше. Бізнес-спільнота зацікавлена, але просто якби значна кількість бізнесменів про це взагалі мало що чули. Але ті, що чули, ті, що почали цим займатися, їм цікаві окремі аспекти цієї діяльності. Ті, хто знають, ставляться позитивно, з зацікавленням. Більше того, вони намагаються лобіювати свої інтереси через різні асоціації, громадські організації, які цим цікавляться. От. Тому можна сказати, що якби для старта ну, зацікавленість є. З моєї точки зору, в умовах війни це все може мати такий характер стартовий, характер окремих кейсів, які зараз можуть бути економічно ефективними і відповідати цим вимогам Є С. Тобто в цілому охопити широке коло бізнесу в умовах війни це технічно неможливо в зв'язку з ну, специфікою економіки воєнного часу. Це залежить від того, що зараз наші англомовні партнери і європейці називають Sustainable Peace. Да? Тобто ми дуже багато говорили про Sustainable Development, сталий розвиток. Зараз мова йде про старий, сталий мир. Ну, тобто, якщо Україна коли досягне сталого миру, тобто це буде безпечно, тоді ми маємо розуміти, що ті, всі ті технології, інвестиції, які будуть заходити, вони будуть заходити виключно під нові технології, які так чи інакше є частиною зеленого розвитку і циркулярної економіки. А наскільки це буде ефективно, воно і наскільки це буде, в які їх обсяги, вони будуть залежати від безпеки. Ну, тобто, скажімо, в сучасних умовах я з вами можу погодитися, що фактично розвивати щось, крім видобутку корисних копалин, агровиробництва і децентралізованої енергетики, є ну, дуже ризикованим, тому що у нас не, нема ситуації сталого миру. От, тому я думаю, що воно тільки так і може відбуватись. Просто, ну, якби зараз в інше не вкладають. Ну, тобто це можна якби дискутувати, наскільки це економічно ефективно і цікаво, і, скажімо, що буде там через двадцять років. Це ми не знаємо. Але на сьогоднішній, в середньотерміновій перспективі п'ять-десять років інших інвестицій у нас не буде. І це незалежно, це будуть і індійські, і китайські, чи американські інвестиції, чи польські, чи французькі. В будь-якому випадку це буде так чи інакше пов'язано з циркулярною економікою. Тому ця стратегія, вона просто якби дає таку парасольку, яка узгоджує те, ті е, інтереси і ті нормативно-правові документи, які є у нас, які є в Євросоюзі, е, створює таку матрицю, да, як, ну, грубо кажучи, як таблицю Менделєєва. Да? Тобто тут у нас вже відомі елементи, тут невідомі, їх треба заповнювати, розвивати і дає конкретні в плані заходів якісь конкретні проекти, які можуть бути реалізовані. А поки що, ну, на рівні кейсів, з моєї точки зору, знов-таки до кінця війни, до досягнення сталого миру, ну, навряд чи можна очікувати такого якогось бурхливого розвитку в будь-якій сфері, крім військово-промислового комплексу.